Ми, українці, живемо у вільній, незалежній державі Україні. Незважаючи на безліч заборон минулих років, наша мова вистояла та зміцніла. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. Завдяки нашим З С У ми маємо змогу долучитися до відзначення Дня писемності і мови, яке припадає на двадцять сьоме жовтня.
Володимир Самійленко, "Українська мова". Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і минали його.
Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху камінець він знайшов. Діамант дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уклав він його у коштовний вінець.
Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей дивував, і палючим огнем кольористо блищить, і промінням своїм усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була, дбайслива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її і положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, як зорю ясну, вище хмар піднесла.
І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить.
Хай же ті вороги оніміють скоріш, наша ж мова сія, щогодини ясніш.
Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на творіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»